Вітаю вас, дорогі друзі. Ми розпочинаємо нашу рубрику, коли будемо давати відповіді на запитання. І перше запитання, воно стоїть таким чином. Чи мав Христос, Ісус, який жив тут на землі, чи мав він братів і сестер? Звичайно, що можна по-різному подивитися на нього, тому що стоїть інше запитання. Що мається на увазі? Чи мав він рідних братів і сестер, чи він мав духовних братів і сестер? Якщо говорити, чи мав він духовних братів і сестер, звичайно, що церква християнська, вона якраз ним саме і множилася. Але якщо дивитися, чи мав він братів і сестер по крові, то потрібно пригадати його народження, де він народився і хто був його братом або сестрою. Ми знаємо, що він народився у сім'ї Йосипа і Марії, і Йосип був, скажімо, його відчимом, але він не був його рідним батьком, тому що Христос був народжений від Духа Святого і зачатий в Марії. Якщо ми будемо дивитися, що говорить про це Святе Письмо, то читаємо тексти, які записані у 12 розділі Євангелія від Матвія. Коли він ще промовляв до людей, це записано в 46 тексті, то його мати і брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Ми бачимо, що цей біблійний текст показує, що в Ісуса була мати і були його брати. Хтось сказав йому: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорив до нього: а хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: ось моя мати і мої брати. Христос завжди показував про те, що всі, хто повірили в нього, хто віддали йому своє життя, вони є його братами і сестрами. Але якщо ми дивимося на перший текст, який зачитував також, то бачимо, що і земні брати були його.